У Києві знайшли засекречену вулицю зі святковою назвою. Вона з'явилась у селищі Водогін ще у тридцятих роках. Туди поїхав наш журналіст Віталій Драчук.
Здається, звичайнісінька сільська вулиця, та назва в неї непроста – Весняна. Місцеві мешканці вже давно призвичаїлися по-особливому відчувати настання жіночого свята.
Улицу я не ощущаю, что это восьмое марта, а сам праздник по старинке ощущаю. Подъем есть внутренний какой-то, просыпается природа и женщины тоже.
Вздовж трьох сотень метрів розташувалися вісім будинків, садочок та дитячий майданчик. Ото й усієї вулиці. Утім, виявляється, не все так просто. Жителі згадують, колись місцина та й селища загалом були засекреченими. У тридцяті роки тут від ворога ховали Дніпровську водогінну станцію.
На самом деле эта улица засекреченная. И этот район строился в советские времена для обслуживания, в общем-то, дамбы. Поэтому об этом районе, о водогоне мало кто э, знает.
Вот это же был ведомственный поселок. Он ни на карте нигде не состоял, потому что это стратегический район. Гений Лейба. Он работал на станции «Водогон». Вот он когда-то был комендантом тут и раздавал улицам имена.
Тепер же стратегічним об'єктом для мешканців ліс біля школи, який доводиться боронити. Надто вже ласий шматок, бідкаються люди. Його кілька разів намагалися вирубати під котеджі, тому й настрій відповідний – бойовий.
Я иду лес переписывать. Вот у меня все сейчас настроение. Сейчас нужно добиться, а потом документально судиться нам. Нам мне сейчас лес надо отбить, и нам лес отбить, чтобы тут не застраивали.
Однак за буденними проблемами забувати про свято не годиться. Кому ж про це знати ліпше, як не їм, жителям вулиці восьмого березня.
Видите, смотрите, несу. Уже на стол накрывать жене.
Ні, вулиці не святкуємо.
Поедем с женой, конечно, к теще праздновать потом. Здоровья, счастья, благополучия, чтоб мужики с войны вернулись.
Хочу привітати всіх жінок України з восьмим березням, побажати здоров'я, щастя. О, також, щоб було на, на кінець на Україні наступив мир.
Чоловіки вважають, вітати жінок зі святом треба не лише навесні. Створювати гарний настрій можна і впродовж року. А восьме березня – просто ще один привід викликати усмішку на жіночих вустах. Хай навіть живете ви на вулиці з більш прозаїчною назвою. Віталій Драчук, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».